Що робить людей щасливими? Задаю собі часто це питання і чую на нього різні відповіді. Когось робить щасливим здоров'я, когось робить щасливим оточення, когось відносини, когось стан тут і зараз. Але дуже рідко я чую, що щасливими люди стають, коли вони заробляють багато. Бо тоді включається ця гонитва за грошима, і душі там немає місця. І дуже важливо розуміти, що ж робить тебе щасливим. Мене роблять щасливою різні речі. Наприклад, друзі, які приходять зненацька. Наприклад, моя кішка, яка приходить і починає бурчати. Спонтанна подорож, в якій не зрозуміло, що буде відбуватися, але дуже цікаво. Ще мені радість приносять люди, які мають якісь певні досягнення, і я прям радію за те, що вони досягли того, про що вони мріяли. А ви думали над тим, що вам приносить радість?